Знову вересень листя фарбує, квіти барвами вітають всіх нас. 1 вересня школа сумує, зачекався на учнів вже клас. Як же хочеться галасу й шуму, щирих посмішок, ігор в дворі, та чомусь на душі нотки суму не прийшли на поріг школярі. Саме зараз ми як ніколи єдині, переможці на всіх ми фронтах, душу й тіло свої віддамо Україні. Буде мир, тільки так, тільки так.
Так холодно, а навкруги вогонь, так болісно, сльозами витру кров, ти з автоматом там, мій воїн, мій герой, стоїш за нас, щоб наші діти посміхались знов. За Україну, за волю, безстрашно пішов бій. Я вірю, настане мир на землі моїй. Я просто чекаю, щоб ти прийшов живий. Я дуже кохаю тебе, герою мій. Не залишай мене одну, я поміж куль до тебе йду. Нас роз'єднала ніч одну, та це не сон, це наяву. Я буду молитися за тебе, і щоб настало мирне небо. Не залишай мене одну, знай, переживемо цю війну. Так жадібно я обійму тебе безжалісно, нас ворог знову б'є, ти вистоїш, хай Бог нас береже, весна прийде, і знов калина зацвіте. За Україну, за волю, безстрашно пішов бій. Я вірю, настане мир на землі моїй. Я просто чекаю, щоб ти прийшов живий. Я дуже кохаю тебе, герою мій. Не залишай мене одну, я поміж куль до тебе йду. Нас роз'єднала ніч одну, і це не сон, це наяву. Я буду молитися за тебе, і щоб настало мирне небо. Не залишай мене одну, знай, переживемо цю війну.
Не залишай мене одну, я по мірку до тебе йду, нас роз'єднало ніч одну. І це не сонце небо, я буду молитися за тебе, і що я зробити треба. Переживемо цю війну.
Дорогі учні, шановні батьки, вчителі та працівники Стрюківського опорного закладу, прийміть мої найщиріші вітання із Днем знань, з початком нового навчального року. 1 вересня – це свято, що живе в пам'яті кожної людини. У когось воно асоціюється зі шкільними роками, хтось пам'ятає роки навчання в університеті, а вчителю, напевно, ніколи не забути того хвилювання, коли вперше йшов на свій перший урок. Свято знань ми щороку зустрічали разом усією шкільною родиною на нашому шкільному подвір'ї. Та, на жаль, не цього року. Адже у нашій країні йде війна. Підступний та нещадний ворог забрав у нас можливість жити нормальним життям, спокійно працювати, навчатись, відпочивати, адже саме місця скупчення людей стали його основною ціллю. Саме тому, з метою збереження життя учасників освітнього процесу, нашою владою було прийнято рішення навчатись дистанційно. Але ми щиро віримо в перемогу, в те, що зовсім скоро ми всі зустрінемося в рідних класах на традиційних уроках. Свої щирі вітальні слова з нагоди свята в першу чергу адресую першокласникам, для яких цей день завжди буде особливо пам'ятним, адже сьогодні вони роблять свої перші кроки по країні знань. Любі першокласники, я впевнена, що зерна науки зростуть у ваших юних душах урожаєм мудрості та натхнення і незабаром з'являться новими іменами, які прославлятимуть Стрюківський заклад освіти. Нехай світлим і радісним, плідним буде кожен ваш день. Будьте здоровими, ростіть на радість своїм батькам та досягайте високих результатів у навчанні.
Величезних успіхів хочу побажати майбутнім випускникам. Дорогі одинадцятикласники, зовсім мало часу віддаляє нас від тієї дати, коли ви покинете стіни рідної школи. Цей рік – останній ривок перед майбутніми досягненнями. Бажаю вам енергії і цілеспрямованості. Учіться, надолужуйте пропущені знання, прославляйте в майбутньому гідними справами нашу школу, свій рід, рідну Україну. Всім школярам бажаю міцного здоров'я, наполегливості у навчанні, доброго настрою на новий навчальний рік. Дорогі колеги, з великим задоволенням вітаю вас з новим навчальним роком, творчих успіхів, здоров'я, натхнення і мирного неба. Шановні батьки, щиро вітаю і вас з святом знань. Сьогодні ваші діти йдуть у новий навчальний рік, та вже зовсім скоро своєю працею вони прославлятимуть родину, віддаючи сили та знання на справу розбудови держави, зміцнення її могутності. Тому будьте для них завжди підтримкою та опорою. Пам'ятайте, що ви закладаєте зерна людяності у душі своїх дітей, а ми, вчителі, робимо усе, щоб вони проростали. Тому давайте зробимо все для того, щоб наша співпраця була плідною. Дорога шкільна родина, з початком нового навчального року! Слава Україні! Героям слава!
Перший дзвоник – День знань. Це завжди тепле, по-особливому бентежне свято для всіх, хто приходить <clears throat> вчитися та отримувати нові й нові знання. Для вас, дорогі одинадцятикласники, цей навчальний рік стане останнім шкільним роком. Бажаю, щоб ви зберегли в своїй пам'яті шкільні роки як неоціненний, неповторний дарунок долі. Цінуйте кожну хвилину цього навчального року. Він повинен бути цікавим, насиченим, а головне результативним, щоб забезпечити вам легкий старт у велике майбутнє. Також сьогодні особливе свято для учнів 5 класу, які переступили межу між початковою та базовою школою. Бажаю вам впевненості у своїх силах, успіхів у навчанні, приємних моментів у шкільному житті, радості від зустрічі з новими вчителями та освоєння нових наук. І, звичайно ж, не можу не привітати першокласників. Бажаю вам, наші найменші учні, бути сміливими, Старанними, енергійними, добрими та допитливими. Вдалого вам старту! Щиру вдячність висловлюю вам, дорогі колеги, за вашу сумлінну <clears throat> працю в таких складних, непростих умовах. Бажаю вам у новому навчальному році сили, здоров'я, завзяття, високих результатів у роботі та мирного неба над головою. У добру путь! Все буде Україна!
Люба шкільна родина! Сьогодні ми приймаємо своє дружнє коло нових учнів. Хоча вони ще маленькі, але вже справжні патріоти в душі, адже йдуть навчатися для того, щоб зробити нашу країну кращою. Мої дорогі першокласники, сьогодні ваш перший дзвінок. Ви всі схвильовані, адже перед вами відкривається новий світ, ім'я якому школа. Яким буде цей світ? Що чекає вас попереду? Багато залежить від нас, вчителів, і від вас самих. Але я впевнена, що все буде добре, що в класі у вас обов'язково з'являться друзі. Вас чекають цікаві уроки, високі результати, захоплююча подорож у світ нового та непізнаного. Я бажаю, щоб навчання давалося вам легко, щоб ви були старанними, здоровими, успішними. А батькам першокласників бажаю здоров'я, терпіння, щоб ви завжди були спокійними за своїх дітей, а діти, щоб приносили вам тільки радість. Нехай кожен день буде наповнений змістом, любов'ю, працею, молитвами до Бога, один за одного, за нашу країну, за мирне небо над нашими головами. Хай щастить вам, снаги вам і сили. Вчіться добре, плекайте знання. Хай дарує вам школа вітрила, мрії чисті і радість щодня, миру й сонця, тепла і натхнення. Зичать вам і батьки, і вчителі, щоб щасливо було сьогодення і майбутнє на рідній землі. Ну а зараз давайте познайомимося з нашими першокласниками.
Добрий день усім цей час! Завітати ми до вас! Поспішайте всі чимдуж, бо вступаємо у душ.
Три, чотири, що?
Що за нуш, батьки питають, бабусь також не знають.
Дід у гори двоє звірні їм відповів: "Ну ж, це школа українська вже оновлена нова, і чекає там на мене ще незвідані дива".
Умний.
Тут цікаво, точно знаю, фантазії політ. Нетерпіння я чекаю, щоб пізнати шкільний світ. Навчатись дуже хочу, розумною стать, і всі нових технологій пізнавати перемагати.
Умна. Давай, сонечко, мама каже.
Мама каже, як це буде, мовся має де перевірки. Я їй говорю, як це буде.
Буде в мене.
Буде в мене все хазяйство.
Молодець.
Рухливий, дуже-дуже.
Не посидить.
Не посида хоч куди.
Але дуже.
Але дуже постараюсь по сусідні підвести.
Молодець, умний.
Я ступлю дом знайомо, з телефоном уже на ти.
Ну ж,
Ну ж поможе разом з нами
сміло.
сміло досягти мети.
Талант. Я талант.
Я талантів безліч маю, і танцюю, і співаю, ще навчуся я читати і писати, рахувати. Вітер я багато знаю, цифри в зошиті пишу, і, напевно, точно знаю, скільки в школі залишу. Знову ну дідусь дзвонить, що ж, де війна? Я кажу, це нова школа дітям дає вивчення.
Так.
Школу.
Зустрічай.
Стоїть.
Нас приймай. Нас приймай у своє коло. Гарними людьми ми станем, Україну ми прославим. Так.
Я до школи вже готова самостійно. Стала я і надійна є підтримка, дорога моя сім'я. Я гордуся.
Три, чотири. Хлопець.
Хлопець дуже я проворний, до роботи скрізь моторний. Також я хазяйновитий, всім додому працьовитий. Дід коли все саде в очі, не відводить з мене очі. Буду, мабуть, депутатом, заробляти маю багато. Школу спонсором прийду, знаєте, вас не підведу. Цього маю хист і трудяга, і артист. Маю розум до навчання, до наук палке бажання. По секрету вам скажу, я на місці не сижу, люблю бігати, стрибати, справжніх друзів розважати. Маму, тату шанувати, батьківщину прославляти. Я кмітлива і смілива, я розумна і швидка. У батьків своїх коханих найслухняніша дочка. Мию посуд, прибираю, я батькам допомагаю. Я її дружна, її люб'язна, і з друзями прив'язна. Маю посмішку ясну, щиро всіх я вас люблю.
Хлопець.
Хлопець я веселий, дружний. Тато каже, сильний дуже. Люблю тваринок і природу, І з друзями не хочу згоду.
І з друзями.
А ще я техніку люблю і з інтернетом теж дружу. Я науковцем стати хочу, тому навчатимусь охоче.
Мене.
Мене брати добре вчить, а я вчитимусь так само. Буду гарною ученицею, буду радувати маму. Будем вчитись залюбки, берегти свої нести. Обіцяємо це вам і батькам, і учителям. Тож радійте всі на то, привітайте всі нас. Здравствуй, наша рідна школа, ми прийшли у перший клас.
Маленька українка, чудо дівчинка, перлинка, в мене очі сині-сині, як волошки у долині. Вмію гарно танцювати і люблю пісні співати про наш край і про родину, про велику Україну. Ще талантів є багато, буду в школі розвивати.
Буду вчитися.
Буду вчитися як слід.
І прославлюсь
на весь світ.
Щоб пишалися.
Щоб пишались батьки.
Славнозвісної
ще доньки.
Молодець, умничка. Так.
Я артисткою, може, танцюристкою, може, буду я співати, на таланти я багата.
Умничка.
Доці буду малювати і сполу, і портрети, і пейзажі, все, що мама мені скаже.
Громко, громко, да? А ну гарненько трошки крутіться, отак.
Ми ще дзеркала поклали у портфелі букварі. Ми виглядали, прокидались на зорі. Сонце, сонечко, зійди, нас у досвіта збуди. Ми йдемо сьогодні в клас перший раз. Сонце, сонечко, зійди, нас у досвіта збуди. Ми йдемо сьогодні в клас перший раз. Ось сонечко за нами,
Час до школи швидко в путь, дерев'яних із книжками першокласники ідуть. Сонце, сонечко зійде, нас тут досвіта збуде, ми йдемо сьогодні в клас перший раз. Сонце, сонечко зійде, нас тут досвіта збуде, ми йдемо сьогодні в клас перший раз. Сонце, сонечко зійде, нас тут досвіта збуде, ми йдемо сьогодні в клас перший раз. Сонце, сонечко зійде, нас тут досвіта збуде, ми йдемо сьогодні в клас перший раз. Сонце, сонечко зійде, нас тут досвіта збуде, ми йдемо сьогодні в клас перший раз.
День знань – це радісне свято не тільки для першокласників, а й для всіх школярів. Проте нотками суму воно звучить сьогодні для одинадцятикласників, для яких перший дзвінок у стінах рідної школи сьогодні пролунає востаннє. Здається, тільки вчора вони прийшли до школи кумедними малюками, а вже сьогодні їхня шкільна дорога наближається до фінішу. Я вітаю вас, мої дорогі учні, з тим, що ви наблизились до такого важливого етапу у вашому житті, етапу вибору. Нехай цей останній рік у школі стане для вас часом нових досягнень, роздумів, перемог, яскравих вражень та неповторних моментів зі шкільними друзями. Хай щастить вам! Зібрались дистанційно учні-вчителі, сміх радісний лунає і вітання. Сьогодні школа зустрічає нових школярів. Ну, а для когось свято першого дзвоника останнє.
Так сумно, що онлайн, а не вживу. Бо так дня зустрічі усі ми ще чекали. Та ми незламні, нас найкращі ЗСУ. Ми віримо, зупинять вони ворога навалу.
Тому сьогодні починаємо навчання. На жаль, онлайн, бо всюди чуємо тривоги. Ви, любі учні, будьте чемні і старанні, бо від усіх залежить спільна перемога.
Усім відомі ці слова пророчі. Освіта – сила, в ній майбутнє наше. Здобуде успіх той, хто вчитись хоче, і буде тому в світі жити краще.
Тому натхненно до навчання всі беріться, щоб успішним було майбуття. Наполегливо та сумлінно вчіться, відкривайте горизонт знання.
Легко усе вдається, до мети, до зірок дійти. Хай вам сонечко сміється і відкриваються світи.
Днів бажаю яскравих і чудових, знань цікавих, потрібних, нових, щоб пошвидше вернулись до школи і зустріли всіх друзів своїх.
Ще здоров'я й терпіння бажаєм, щоб під силу було вам усе. Те, що учні найкращі в нас, знаю. Вам сьогодні вітання несем.
Хоч не разом, та все ж, діти, ви не сумуйте. Перемога вже скоро. В це віримо всі. Ви моменти із рідними щиро цінуйте і підтримуйте тих, хто щодня в боротьбі.
Тож до навчання, наші любі діти, зі святом першого дзвінка вітаємо вас. Сьогодні день, коли і сумно, і хочеться радіти. Нехай щасливим буде новий рік для нас.
Нехай у небі лине срібний дзвін, про новий рік навчальний сповіщає. Переплелись і сум, і радість він, наче птах у небеса злітає.
Слава Україні! Героям слава!